Ну що ж, монтаж 15-метровки нарешті пішов. Перший шматочок уже поставили, це 8. А зараз задачка на петлі вдягнути оцю другу частинку. Ту, що перевалюється, переламується, да, із вершечком. Ну, цим зараз будемо займатися. Це не так просто. Но у нас є серйозний друг. Серйозний друг, серйозний друг у допомогу. Без цього друга це було б зробити, мабуть, нереально. Ну і їдемо, їдемо в сторону. І зараз найцікавіше. В випадках, коли збирають автомобілі, процес з'єднання шасі з кузовом називають marriage, весілля. Ну, це в нас буде те саме. Буде малесеньке весілля нижньої основної частини вишки і переламу. На петлі вдягнути, оце найважче. Ну і останній етап — це вон дядько зі зваркою, доведеться залізти йому наверх. Тому що кран уже все, кран уже складається. Останній етап — це коли вона в такому складеному вигляді, це наварити стопер. Стопер на петлі, щоб петлі нікуди не поїхали, не дьорнулись в сторону. Це момент обов'язковий. Ну, цим зараз і займемося. Хтось, хто найбільше не боїться, Віталька, да? Полізе на самий верх і буде варити там стопера. Вибору немає, прийдеться це зробити.
Единственное,